Якщо ви любите загадки та детективи, обійшли всі квест-кімнати у своєму місті або принаймні цікавилися і хотіли туди потрапити, та любите класно, якісно проводити час зі своїми друзями та родиною, то квест-бокс «Таємниці алхіміка» – це для вас. Відкривши цю коробку, ви потрапите до кабінету алхіміка, де досі витає його дух. Це той самий алхімік, який розкрив секрет еліксиру довголіття та знайшов філософський камінь. І у цьому квесті ви також зможете наблизитися до цих таємниць алхімії. Ви знайдете щоденник алхіміка, відтворите його таємні ритуали, експерименти та зілля, і в результаті дійдете до таємниць, які скриває цей кабінет. Квест розрахований від одного до п'яти учасників, тому ви зможете пройти його самостійно, але, звісно, набагато цікавіше та веселіше проходити його з родиною або з друзями. По складності це сім з десяти. Саме тому, якщо ви будете в команді, об'єднаєте свої зусилля, особливо якщо у когось з команди раніше було небагато досвіду подібних квестів або й зовсім не було, то це допоможе вам подолати усі завдання та разом розкрити таємниці алхімії. Як усе відбувається? Ви відкриваєте ось цю коробку і бачите першу таку листівочку з інструкцією, де буде короткий опис та посилання на чат-бот з нашим духом Астробальда. Це дух алхіміка, який досі витає у кабінеті. І, звісно, у процесі квесту він буде вас супроводжувати, він може десь ворчати, а може десь давати підказки. Все залежить від вашої з ним комунікації. І познайомившись з духом, ви вже зможете переходити до безпосередньо розв'язання квесту. Спочатку вам потрібно буде обшукати кімнату алхіміка та знайти усі речі, які вам здається можуть знадобитися. Всередині вас чекає більше тринадцяти конвертів, які приховують різноманітні книжечки, роздруківки та інші важливі моменти, та згортки з ось таким ось реквізитом. Наприклад, це у нас куб алхіміка, ось такі ось пробірочки, з якими ви будете варити зілля, та багато іншого доповнюючого реквізиту, який дійсно допомагає зануритися в цю атмосферу і відчути, ніби ви знаходитесь у кабінеті алхіміка та готові до справжніх алхімічних експериментів. У ході квеста, обшукуючи кабінет алхіміка, ви можете натрапити на згадку про те, що ви можете взяти певний згорток або відкрити конверт з певним номером. Тоді ви дістаєте конверт, наприклад, з номером одинадцять, відкриваєте його та отримуєте певний додатковий реквізит або додаткову, наприклад, книжечку, яку ви тепер можете використовувати для подальшого розв'язку квесту. А книжечок у нас у цьому квесті цілих дві. Це ось такий ось шикарний щоденник алхіміка та збірник алхімічних рецептів. Тому ви розумієте, що інформації тут буде дійсно дуже і дуже багато. І ви дійсно відчуєте, ніби ви знаходите певну книгу, берете її з полиці та потім використовуєте отримані з неї знання. Щодо завдань, то їх тут дуже і дуже багато. Як ви розумієте, тринадцять згортків та конвертів – це не на п'ять хвилин.
Квест розрахований на три-чотири години, де ви сідаєте і дійсно вдумливо розгадуєте ці всі загадки. Тому це повноцінний досвід на цілий вечір або, можливо, на вихідний день, який ви зберетеся та проведете разом, розв'язуючи загадки та шукаючи рішення. Щодо завдань, вам не знадобиться жодних спеціальних знань, навичок і нічого подібного. Все, що вам потрібно, це увага, спостережливість, вміння шукати певні зв'язки, поєднувати шматочки інформації, які ви знайшли в одній книжці і в іншій книжці, або побачили десь на листівці, або в кабінеті. Тобто це звичайні здатності бачити інформацію, аналізувати цю інформацію і якось поєднувати шматочки цієї інформації. Простіше кажучи, це достатньо багато дійсно загадок, головоломок, різноманітних шифрів або ось таких ось логічних завдань. Звісно, якщо ви досвідчені, ви проходили вже не одну квест-кімнату та квест-бокси, то вам буде простіше і швидше розібратися з таким форматом. Але якщо ви ніколи не проходили квести, то також не хвилюйтеся, тому що тут не потрібно спеціальних навичок і ви зможете впоратися. Можливо, вам просто знадобиться на це трошечки більше часу. Та якщо ви заплутаєтеся і десь будете не впевнені щодо того, а що далі робити, а як же вирішити це завдання, то наш алхімік, крім того, що може ворчати, може також вам видавати підказки, якщо ви його про це попросите. Тому на кожному етапі, якщо ви будете сумніватися, ви зможете заглянути до підказок та зрозуміти, а в чому суть. Вони побудовані так, що вони наштовхують вас на правильне рішення, а не дають його одразу. Звісно, якщо вам дійсно потрібно, ви не можете зрозуміти, ми дамо вам повноцінне повне рішення, але спочатку буде кілька етапів, де вам видають невеличку підказку, яка просто допомагає вам зрозуміти суть та прийти до рішення самостійно і отримати це задоволення від того, що ви самостійно розгадали цю загадку. Від сценарію до усього реквізиту, ось цього чудового куба та іншого реквізиту, квест розроблений в Україні, так само як і бот до квеста, тому це повноцінно український продукт, аналогів якому не існує і який занурить вас не тільки на папері, не тільки фізично, але й завдяки додатковим ай ті-рішенням дійсно занурить вас у цю атмосферу і допоможе відчути її та прожити, навіть знаходячись у себе вдома. Ось такий ось квест-бокс, розрахований від одного до п'яти гравців і займе вас повноцінно на один вечір або навіть на вихідні. Збирайте команду, беріть квест-бокс та перевірте, чи зможете ви розкрити таємниці алхімії.